Привіт! Сьогодні ми з вами будемо пекти макові коржики.
Для цього нам необхідно мука 2 стакана, сметана пів стакана, мак 3 столові ложки, масло 60 г, одне яйце, цукор 250 г, розпушувач 1 чайна ложка. Яйце з цукром збиваємо міксером. До яйця додаємо сметану, м'яке масло та мак. Ретельно перемішуємо. Добавляємо муку та розпушувач та замішуємо тісто. Кладемо тісто в пакет та ставимо в холодильник на 40 хвилин. Розкатуємо тісто товщиною не більше 1 см та вирізаємо з нього коржики. Викладаємо на деко та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 15-20 хвилин. Ось такі вийшли. Смачного!